Брати і сестри, всіх вітаю. Сьогоднішня проповідь, вона буде якраз в контексті Різдва і того, що Спаситель прийшов у світ. Ми з вами подивимось послання апостола Павла до римлян, деякі вірші вибірково. І назва сьогоднішньої проповіді «Божий гнів та шлях спасіння». Я думаю, таке відчуття, як гнів, всі ми з вами відчували. Так? Брати, хто водить автомобіль, знайоме відчуття, коли хтось рухається попереду і, на нашу думку, некоректно міняє полоси або справа повертає наліво, і ми можемо якось гніватись, відчувати таку емоцію. Але ми будемо говорити не про людський гнів. Святе Письмо говорить так, що Бог також виявляє свій гнів. От ми з вами прочитаємо два текста, Римлянам перший розділ, 18 вірш. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. І другий розділ, п'ятий вірш. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі і нетління, життя вічне. І дев'ятий вірш. Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та гелена. Ми бачимо, що Господь може гніватись. І апостол Павло в цьому посланні, от в начальних главах, він дає дві такі картини безбожного світу. Якщо тут дуже багато читати, я все не буду читати, але перший розділ з 21 по 32 вірш. Якщо можна, брати, щоб по декілька таких секцій показати ці вірші. Їх дуже багато читати, але я буду їх вибірково коментувати. З 21 по 32 вірш, перший розділ.
Тут сказано, що люди, 22, називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому і видав їх Бог в пожадливостях сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Якщо трошки зробити погляд назад, буквально на 30 років, ви пам'ятаєте Радянський Союз? От чим був характерний Радянський Союз? Перше – це атеїзм, так? І друге – таке засилля ідолів. Скрізь стояли голови, бюсти, якісь пам'ятники, величезні портрети носили. Що це? Це замінили образ Божий на образ людини і служили створінню замість Творця. Ця, можна сказати, імперія рухнула. Але друге, от сьогоднішній день, чим характерний цей вік? Одне слово – це гуманізм. Що таке гуманізм? Це людина в центрі. Людина є об'єкт поклоніння. Якщо подивитись сьогодні на західну цивілізацію, то там людина є в центрі. Все для людини, все. Навіть якщо ти, ну так м'яко скажемо, відчуваєш себе якоюсь другою людиною, то, будь ласка, ти можеш відчувати себе ким завгодно. Абсолютно така толерантність західна. І написано, що тут 28 вірш. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, то видав їх Бог на розум перевернений. І це те, що відбувається в сучасному світі. Все перевернулося. Цінності сімейні перевернулись. Цінності навіть нравственні, моральні, вони перевернулись. І написано, що Бог віддав людей. От ви хочете так, ви попадаєте в це, ви будете так жити. І це картина безбожного світу. Тут дуже багато всього читати, і я все це не буду зачитувати.
І 32-й вірш я тільки прочитаю. «Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті. А проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке». От що в цьому світі відбувається? Люди прославляють тих, хто живе безбожно. І чим більша безбожність, тим більша хвала цій людині. От я не знаю, можливо, ми не замічаємо цього, але так є. Прославляються люди, на п'єдесталах, на вершинах, які впадають в найстрашніші гріхи. Якщо подивитись, буквально один приклад, от сучасний шоу-бізнес, він прославляє людей, які живуть на піки аморальності. Страшні гріхи, але всі їм поклоняються, всі їм аплодують і всі їх прославляють. Ну, як правило, їхня слава короткочасна і минуща, бистро, бистро вона минає. І от, прочитавши ці вірші, апостол Павло дає картину безбожного світа, і він говорить, що Божий гнів, він відкривається на це все. Але що я хочу сказати про Божий гнів? Це ще не повнота Божого гніву. Це ще тільки отголоски його, це тільки початок Божого гніву. Якщо ми на одну секунду відкриємо Об'явлення 16 розділ з першого вірша, там сказано: «І я почув гучний голос із храму, що казав до семи ангелів: ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого». І ми бачимо, що останні часи буде, можна сказати, фінальний вилив Божого гніву, коли будуть страшні кари. І що важливо відмітити, що написано, люди не будуть каятися. Написано там, що вони говорять погані слова на Бога за всі ті язви, які виливаються. І в третьому розділі апостол Павло дає ще один опис безбожного світу. Третій розділ з 10-го вірша і нижче. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, немає доброчинця, нема ні одного. Гріб відкрите їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду. Отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати. От в контексті сьогоднішньої війни цей вірш, він дуже і дуже актуальний. Швидкі ноги їх, щоб проливати кров.
Це буквально ми бачимо, що відбувається сьогодні в Україні. Що люди проявляють свою безбожність. Вони приходять, щоб пролити чужу кров. І 18-й вірш. Нема страху Божого перед очима їхніми. Оце корінь. Людина не боїться Бога, людина не має Бога в пізнанні, і тоді вона проявляє цю гріховність в повноті, на 100%. Я думаю, ми пам'ятаємо текст із Єремії, там сказано, що людське серце лукаве і спорчене більш за все. І хто пізнає його? І ми бачимо, що коли люди йдуть на поводу лукавого серця, злого, безбожного, це як стрімкий поток, який збільшується і збільшується і збільшується. І він буде збільшуватися до того часу, коли ми читаємо в книзі Об'явлення, Божі суди розпочнуться на землі. Отже, ми з вами подивились картина людства, гнів Бога на безбожний світ. І тепер питання, як же спастись і не підпасти під оцей Божий гнів? Ми прочитаємо з вами ще декілька текстів із послання Римлянам і будемо молитись. Римлянам 5 розділ з 8 вірша. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. І 9 вірш от дуже уважно читаємо. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Брати, сестри дорогі, єдиний шлях спастися і не підпасти під фінальний Божий гнів, під гнів, який вже виливається, це Ісус Христос. Ми прочитали 9 вірш. Ну, ясніше неможливо було написати. Ним спасаємось від гніву, Христом, коли кров'ю Його ми виправдані. І далі нижче прочитаю. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Дуже важлива думка.
Знайти мир з Богом через Ісуса Христа. Ще один вірш я читаю. Римлянам 5 розділ, перший вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. В синодальному перекладі сказано, що ми вже маємо мир з Богом. Тут трошки другий переклад. І другий вірш. Через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Тобто ми бачимо, що єдиний шлях – це Ісус Христос. І як на практиці це зробити? Це повірити в Нього. Повірити в те, що викуплення звершилось на хресті. Відкрию ще один текст. Римлянам, 8 розділ. Трошки не те місце записав. Єдиний шлях спастись – це повірити в те, що Ісус Христос звершив викуплення за наші гріхи. І послання римлянам, я процитую цей текст, написано, що серцем віруємо на праведність, а устами сповідуємо на спасіння. Тому от сьогодні ця проповідь для нас. Сьогодні ми можемо проаналізувати наше життя. Як я проживаю його? Чи я ще знаходжусь в стані спротиву Богові? Чи я живу як ворог Божий? Чи, як сказано в Священному Письмі, примирився з Ним через Ісуса Христа? На це питання не потрібно відповідати вголос. Сьогодні, коли буде призив до каяття, ви зможете сказати: Господи, я прожив життя як Твій ворог. Я хочу примиритись з Тобою. Я хочу отримати прощення своїх гріхів. І на завершення я хочу прочитати ще декілька віршів.
Послання Римлянам, 10 розділ. Це те, що я тільки що говорив. 10 розділ з 9 вірша. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його». Дорогий друже, брат, сестра, сьогодні ми чуємо ясне Слово Боже. Якщо є в житті те, що неугодне Богу, це можливо поправити в молитві. І в закінчення я прочитаю такий коротенький гімн прославлення, який написав тут же Павло, і ми з вами помолимось. 11 розділ послання до римлян з 32 вірша, з 33. «О глибино багатства і премудрості, і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто давніше йому дав, і йому буде віддано. Бо все з нього, і через нього, і для нього. Йому слава навіки. Амінь». Помолимось, брати і сестри.